Який граничний вік мобілізації в Україні, адвокат попередив українців. В Україні діє загальна мобілізація, під час якої повістки вручають усім військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Та в суспільстві все ще точиться дискусія, який вік мобілізації є граничним – сорок п'ять чи шістдесят років. Відповідь на це питання дав адвокат Роман Сімутін на своєму YouTube-каналі. Що говорить закон з приводу віку мобілізованих? За словами правознавця, відповідно до частина перша пункт сьомий стаття двадцять друга ЗУ про військовий обов'язок і військову службу, під час особливого періоду граничний вік перебування на військовій службі від рядового до старшого офіцера – шістдесят років, вищого офіцера – шістдесят п'ять років. Адвокат підкреслив, що трактування пункту від першого до шостого частиною першою статтею двадцять другою вказаного закону, де зазначено, що граничний вік перебування на військовій службі до сорока п'яти років, стосується виключно проходження служби у мирний час. Не має значення, чи проходили ви службу та досягли граничного віку, бо всі ми підпадаємо під дію пункту номер сім, який обумовлений особливим періодом, зазначив Сімутін. Який граничний вік перебування на військовій службі? Згідно зі стаття двадцять два вищезгаданого закону, граничний вік перебування на військовій службі для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до сорока п'яти років. Для військовослужбовців молодшого офіцерського складу до сорока п'яти років. Для військовослужбовців старшого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до п'ятдесяти років. Для військовослужбовців вищого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до п'ятдесяти п'яти років. Для військовослужбовців старшого офіцерського складу, майорів капітанів три рангу, підполковників капітанів два рангу до п'ятдесяти років. Полковників капітанів один рангу до п'ятдесяти п'яти років. Для військовослужбовців вищого офіцерського складу до шістдесяти років. Для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду, з числа осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу до шістдесяти років. Вищого офіцерського складу до шістдесяти п'яти років. Важливо, під час воєнного стану військовослужбовці, які мають унікальний досвід, можуть служити понад п'ять років граничного віку, якщо мають таке бажання. Головна вимога для служби в Збройних силах України для них – бути визнаними придатними за станом здоров'я для проходження військової служби військово-лікарською комісією.